Я прийшла собі в магазин подивитися собі джинсики, обрати щось. Ну і, коротше, дивлюсь на ці джинси і думаю, ні, ну у мене ж не такі великі об'єми, не може бути. І тому я дивлюся наступні джинси, і мені здається, що ось ці, які вузенькі, на мене точно будуть, бо це мій розмір, точно. А потім, коли я їх надягаю, то вони тільки можуть налізти на руку і більше ні на що. Як завжди, одне й те ж саме.
Ну що, знайома вам ця ситуація, коли ви йдете купляти собі джинси і постійно обираєте на розмір більше, на розмір менше і ніколи не потрапляєте в свій розмір? І в такій ситуації є два варіанти реакції у людини. Стати агресором зверхнім або жертвою нещасною. Та тому що понашивали тут всякого, мені тут нічого не підходить. І взагалі магазин лайно, обслуговування лайно, і я сюди більше ніколи не прийду. Ой, жодного магазину не знайдеться, де я зможу купити собі одяг. Жодний магазин не може мені зшити нормального розміру одяг. Я вже так втомилася від того, я себе відчуваю такою неповноцінною. Але насправді у вас є третій варіант. Так, ви не почули, у вас є третій варіант. Тут треба зупинитися і подумати. Ця вся ситуація насправді про те, що ми не знаємо справжніх себе, не знаємо своїх кордонів і маємо якесь ідеальне, фантазійне, краще представлення про те, як ми виглядаємо і ким ми є. Так, ви дійсно можете сказати про те, що є певна комплектація людини і їй дуже важко знайти одяг. Але сама суть того, що людина не знає, який одяг їй підходить, який розмір для неї є правильним, вже вказує на те, що людина не знає цього про себе. Тобто вона уявляє про себе як ту людину, яка має інший розмір, кращий розмір і краще виглядає, що вона не є такою, якою вона є. Як саме в даній ситуації ми мислимо краще, ніж ми насправді є? Насправді я не хочу признавати собі, що я поправилася, що в мене широкі бедра дійсно і в мене набагато більший розмір, тому що я краще, ніж це є насправді. Дзеркало не відображає того, як я про себе думаю. Ваги також ні. Ні, я себе мислю і знаю отою, яка мала меншу вагу, і та, яка має менші розміри. Тому, ні, я не відповідаю, не може бути цього. І саме тут, друзі, виникає неповноцінність. Так, вам не почулося, тому що саме те, що ви науявляли про себе в своїй голові, що ви набагато краще, ніж ви є справжніми, І потім, коли ви стикаєтеся з реальністю, зі своїм справжнім тілом, справжнім я, справжньою особистістю, ви починаєте себе відчувати неповноцінною. Чому? Тому що чим більш роздутий про себе образ, про те, як ви мислите, що ви не такі, як ви зараз, тим більше, коли ви стикаєтеся з реальністю, офігіваєте. Тому що, почекайте, в моїй голові, в моїй уяві я набагато краще. Тому що чим більш роздутіше, фантазійніше, ідеальніше представлення про себе, тим, по-перше, набагато важче з ним розпрощатися, а по-друге, коли ти стикаєшся з реальністю, дуже важко побачити те, який ти звичайний, яка ти маленька і не грандіозна людина. Тому, друзі, якщо ви хочете попадати в свій розмір одягу, вам треба побачити себе справжніх. Насправді це нелегка справа, але якщо ви хочете менше відчувати якоїсь своєї неповноцінності, ви хочете зрозуміти, чому ви себе відчуваєте неповноцінною, тоді треба спитатися про те, який образ ви про себе малюєте, в якому образі ви живете про себе і чому ви себе мислите як ту, яка є справжньою зараз зі своїми певними недоліками. Тому чим швидше ви зрозумієте, що ви понапридумували про себе, тоді тим швидше ви зможете побачити себе справжніми, і тоді у вас з'явиться ресурс на життя, і, в принципі, ви перестанете себе дуже часто відчувати неповноцінними, бо ви і так вже будете знати себе справжніми.